Вітання всім! Сьогодні за великим проханням, таку в темну пору доби ми сьогодні будемо знімати сьомий маршрут від сервісного центру 1249. Ми будемо рухатися зараз на Слобожанський проспект, потім з'їжджати з інженерної споруди на перший з'їзд і їхати по вулиці Каруни. З Каруни ми будемо заїжджати знову на інженерну споруду і відтіля будемо повертати ліворуч і виконувати розворот і їхати в зворотньому напрямку. Буде цікаво. Після того, як ми вже все налаштували, ми будемо починати рух. Так, вмикаємо обов'язково лівий показчик повороту. Дивимося в ліве дзеркало, нікого немає, і ми розпочинаємо рух. Так. Буває таке, що під час іспиту екзаменатор просить виконати зупинку в дозволеному місці або запаркувати автомобіль. Ось, наприклад, ось тут у нас праворуч знаходиться парковка, зона парковки. Давайте, Анечка, запаркуємо, да? Ми вмикаємо завчасно правий показчик повороту, вибираємо собі зручне місце, бажано не навпроти дерева, бо якщо навпроти дерева, то там воно коротеньке і жопка автомобіля буде сильно звисати. І ось ми запаркувалися, виключили показчик повороту, запаркували автомобіль. Так, і після того, як екзаменатор сказав, все добре, будемо продовжувати рух. Ми вмикаємо правий показчик повороту, дивимося через праве плече, щоб нікого в нас там не було, так? Так, і виїхали. І тепер вмикаємо лівий показчик повороту, ми показуємо те, що ми розпочинаємо рух. Ось тут на нерегульованому перехресті ми будемо повертати ліворуч. Попереду звертаємо увагу, що у нас знак «Уступи дорогу», так? Ми обов'язково під'їжджаємо ближче, дивимося в першу чергу перешкоду справа, перешкоду зліва. Ми тут пропускаємо абсолютно всіх. І після того, як вільна дорога, ми будемо рухатися ліворуч, обов'язково з лівим показчиком повороту. Так. Ось тут ми будемо повертати праворуч, хоча ми і повернути в іншу сторону не можемо, нам обов'язково вмикати показчик повороту. І звернули увагу, у нас був знак «Уступи дорогу», тож ми повинні пропустити всіх, хто рухається по головній дорозі. Так, коли наша смуга вільна для руху, крайня права, ми можемо продовжувати рух. Ой, класно. <clears throat> Зараз це ми заїхали на інженерну споруду нашу, так? Біля Хопрові.
На шляхопроводі ми знаємо, що ні на мостах, ні на віадуках ми зупинку виконувати не можемо згідно правил дорожнього руху. Завчасно, ось тут ми вже будемо повертати праворуч. Завчасно ми вмикаємо правий показчик повороту, знижуємо швидкість і будемо повертати ми праворуч. Угу. Так. Обов'язково дотримуйтеся бічного інтервалу з високим бордюром. Так, виключили ми показчик повороту, бо вже ми свій маневр завершили, так? І продовжуємо ми рух прямо. <clears throat> Далі на нерегульованому перехресті Т-образному ми будемо повертати ліворуч. Звертаємо увагу, що ми бачимо попереду знак «Уступи дорогу», а також рух грузовим автомобілем заборонено. Так, ми вже можемо вмикати лівий показчик повороту. Також у нас нерегульований пішохідний перехід. Звернули увагу, що нікого немає. Ми доїжджаємо сюди якомога ближче і дивимося перешкоду справа і перешкоду зліва. Угу. Ми пропускаємо всіх обов'язково, бо в нас другорядна дорога. Так, можемо продовжувати рух. І ось тут відразу за поворотом у нас нерегульований пішохідний перехід. Будьте уважні, можуть переходити дорогу люди. Обов'язково їх потрібно пропускати, бо вони на нерегульованому перехресті і в пішохідному переході, і вони мають перевагу. Далі ми будемо продовжувати рух прямо. В нашому напрямку одна смуга. І в нас по праву сторону знаходяться будинки, тобто вони там мають заїзди, виїзди, ворота. Це вважається як заїзд-виїзд до прилеглої території, тож зупинку, ну, тут немає місця, де виконати зупинку. Продовжуємо прямо. Анечка, а ось тут ми можемо праворуч виконати зупинку?
Ну, нам потрібно дотримуватись 5 метрів від сміттєвих баків, так, і 10 метрів від заїзду. Не раджу.
Звертаємо увагу, що в нас попереду знак був обмеження в швидкості і два небезпечних повороти.
Обов'язково дотримуйтеся швидкісного режиму. Далі у нас нерегульований пішохідний перехід. Знижуємо трішки швидкість, переконалися, що нікого немає на пішохідному переході, і ми можемо продовжувати рух. Ось тут ми виконали маневр об'їзду, обгону, об'їзду автобуса. Так як він виконав зупинку, ми з лівим показчиком повороту об'їхали. Навіть коли там була суцільна лінія, так можна робити, якщо попереду, вільна смуга, так можна робити, бо в нас не було іншої можливості, так сказати. Так? І ось у нас обмеження швидкості 30 км за годину і нерегульований пішохідний перехід. А також ми бачимо попереду затор. Так, далі на регульованому перехресті, тобто там, де буде світлофор, ми будемо повертати ліворуч. Будемо заїжджати на шляхопровід. Так, і ось так гуськом, гуськом, один за одним, потихеньку, потихеньку котимося. Там, до речі, здається, зелений сигнал світлофору не такий уж і довгий, так, коротенький, коротенький.
Дуже коротенький, там секунд 14. Студенти будуть слухати музику в цей час, поки ми їдемо в заторі.
Да, да.
Ближче і ближче все до світлофору. І звертаємо увагу, що в нас там вгорі є знаки, напрямок наших смуг. Одна смуга дозволяє рух прямо, а ліва смуга дозволяє рух наліво. Так, коли ми ближче під'їдемо і коли в нас буде розмітка, тоді ми з лівим показчиком повороту обов'язково перестроїмося в ліву смугу, бо нам потрібно повертати ліворуч і заїжджати <clears throat> на інженерну споруду. Ми знаємо, да, що згідно правил дорожнього руху на пішохідному переході, навіть коли затор, зупинятися не можна. Ми повинні зупинитися або до пішохідного переходу, або за ним.
Тут буває таке ще часто <clears throat> в день, що не працює світлофор дуже часто.
До 10 години.
Угу. Тоді ми коригуємося знаком. Так, ми вже вмикаємо лівий показчик повороту. Так, дивимося, світлофор вже починає, уже жовтий, вже нам рух заборонено. І ось ми тут зупиняємося, стоп-лінія. Перед стоп-лінією ми зупиняємося. І з лівим показчиком повороту будемо чекати свій <clears throat> зелений сигнал світлофору. Он через дорогу знаходиться в нас дублюючий світлофор. Так, уже зменшується час уже у нас червоного світлофору. І приготувалися. Зелений загорівся, і ми будемо розпочинати рух. Дивимося, їдемо по своїй розмітці. Так, заїжджаємо в смугу, хоча в нас вона тут одна, так? У нас тут нерегульований пішохідний перехід попереду, будьте обережні і уважні. І продовжуємо рух. Ми зараз прямо заїжджаємо в наш шляхопровід. І десь приблизно на середині шляхопроводу нам потрібно перестроїтися в ліву смугу. Ми вже можемо вмикати лівий показчик повороту, подивилися обов'язково в ліве дзеркало. Якщо смуга вільна для руху, ми змінюємо свій.
І ось тут ми вже вмикаємо лівий показчик повороту, бо ми будемо з'їжджати ліворуч. Звернули увагу, що наліво та прямо пішла головна дорога, а ми зараз будемо повертати ліворуч. І ось тут ми зараз їдемо по головній дорозі, і з лівим показчиком повороту ось ми їдемо ось так ліворуч. Так, і заїжджаємо в темноту. Продовжуємо ось тут рух прямо далі. Нам потрібно виконати розворот на Т-образному нерегульованому перехресті. Ось наближаючись ближче, ми звертаємо увагу, що головна дорога уходить праворуч, так?
Так, саме так.
Так, ми тут вмикаємо лівий показчик повороту і будемо показувати те, що ми будемо повертати ліворуч, але будемо виконувати розворот. І ми повинні пропускати всіх, хто рухається по головній дорозі. Так. Угу. Ось такий маневр виходить, так? І продовжуємо рух далі прямо. <clears throat> Також тут зупинку також не можна виконати, бо тут знаходиться, ну, так сказати, дворова територія, так, і весь час у нас ворота, ворота, ворота. З правим показчиком повороту ми будемо повертати праворуч. Звертаємо увагу, що головна дорога в нас закінчується, знак уступи дорогу. Так. Але ось тут ми вже заїжджаємо на головну дорогу, так? І продовжуємо рух в зворотньому напрямку. Рухаємося ми, нагадую, маршрут номер 7 від сервісного центру 1249, місто Дніпро. Так, далі ми бачимо, що ми бачимо? Обмеження швидкості 40 км, так? І нерегульований пішохідний перехід, також у нас небезпечний поворот ліворуч.
Пішохідний перехід. Переконалися, що нікого немає, і будемо продовжувати рух. І тут ми будемо повертати на регульованому перехресті, повертати праворуч. З правим показчиком повороту обов'язково у нас і зелений сигнал світлофору, і стрілочка табличка, яка дозволяє нам рух, якщо на випадок червоний горить, вона дозволяє рух, але не примушує. Так, і ми повертаємо праворуч, <clears throat> дивимося тут на знову нерегульований пішохідний перехід, переконалися, що нікого немає, продовжуємо рух. Попереду бачимо знак, що в нас обгін заборонено і головна дорога. Ми рухаємося по головній дорозі. Так, обмеження швидкості 30 км. І попереду в нас буде лежачий поліцейський. Ось він у нас лежить перед пішохідним переходом нерегульованим. Так, будемо максимально уважні. Так, пішоходів немає, переконалися. Так, і ми продовжуємо рух прямо. Знову у нас попереду ми бачимо знак <clears throat> обмеження швидкості і два небезпечних повороти. Перший у нас буде праворуч, другий ліворуч. В <clears throat> нашому напрямку одна смуга. Знову у нас обмеження в швидкості, так, і не продовжуємо рух прямо. Аня, скажіть, будь ласка, де ось тут на вулиці Коруни ми можемо виконати зупинку?
Поки що зупинка у нас заборонена. Зараз їдемо далі, будемо розглядати.
Так, переконалися, що нікого немає. Рухаємося далі, так? Тут також не можна виконати зупинку, так?
Так, не рекомендую.
Так, і ми бачимо, що ознака, що ми проїжджаємо, у нас головна дорога. Знову попереду у нас нерегульований пішохідний перехід.
Переконалися, що нікого немає, <clears throat> продовжуємо рух ми прямо.
З правого боку буде два заїзних кармани. Можна як в першому, так і в другому зупинку.
Давайте виконаємо зупинку в дозволеному місці, так, згідно правил дорожнього руху. Так, з правим показчиком повороту ми подивилися праве дзеркало і з'їхали, так? За 10 метрів ми виконуємо зупинку за 10 метрів до заїзду. Так, чудово, дякую. І наступна зупиночка, де в нас може бути? Так, продовжуємо рух, ми вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в ліве дзеркало. Так, якщо смуга вільна для руху, ми продовжуємо рух. Угу. Так, і наступна зупиночка ось тут в цьому карманчику також можна виконати. Виконувати ми її не будемо, бо у нас великі не затори на дорозі, а такий затруднений шлях. <clears throat> Так, тепер далі, куди ми будемо рухатися, Ань, підскажіть нам?
Рухаємось прямо під шляхопровід, бачимо над дорожнім покриттям знак, що з правого боку у автомобілі уступи дорогу, да?
У нас так,
Мають надати. Отже, у нас головна дорога, їдемо прямо сміливо.
без показчиків повороту, так? Ось тут.
Саме так.
Угу.
Поворот увімкнемо, бо у нас небезпечний поворот. Покажемо дозволені напрямки для руху присутні. Ми вказали, куди саме. Повертаємо. З мінімальною швидкістю дуже раджу, дуже небезпечний поворот.
Дякую. Далі ми рухаємося за напрямком дороги. Ось тут, так?
Саме так.
Угу. Так, і ось тут ми вже можемо вмикати правий показчик повороту, так, бо в нас сюди ліворуч пішла дорога. Так. І з лівим показчиком повороту ми зараз будемо виїжджати з другорядної дороги на головну. Попереду ми бачимо знак «Уступи дорогу». <clears throat> Так. І дивимося, коли у нас буде можливість виїхати, ми виїдемо, так? Саме так. Угу. Угу.
Так, <clears throat> далі ми продовжуємо рух прямо. Коли буде закінчуватися наш шляхопровід, нам потрібно буде вмикнути правий показчик повороту і з'їхати правіше для повороту праворуч. Десь приблизно ось тут ми вже можемо вмикати правий показчик повороту. Перед тим, як починати маневр, виконувати маневр, ми обов'язково дивимося в дзеркало та через плече, бо там за тими <clears throat> бетонними стовпчиками <clears throat> можуть рухатися велосипедисти. Так, і з правим показчиком повороту ми будемо повертати праворуч. Добре. Аня, скажіть, будь ласка, а ось тут ми можемо виконати зупинку?
Так, дозволене місце.
Дозволене місце для того, щоб виконати зупинку, потрібно вмикнути правий показчик повороту та якомога ближче під'їхати до бордюру і виконати зупинку. Після зупинки обов'язково, після того, як ви зупинились, обов'язково вимикати показчик повороту. Так, якомога ближче, але не ближче, ніж 30 см від бордюру. Так, і ось тут під шляхопроводом ми продовжимо рух. Показчик повороту тут ми ніякий не вмикаємо, бо це в нас напрямок дороги. <clears throat> Так, і ось тут ми будемо вмикати вже лівий показчик повороту, показувати, що ми будемо повертати ліворуч. Обов'язково, якщо в нас буде перешкода справа, ми пропускаємо перешкоду справа і повертаємо ліворуч, наближаємося до нашого сервісного центру. Так, і в нас там при повороті був знак «Стоянка, зупинка заборонена». Об'їжджаємо перешкоду обов'язково з лівим показчиком повороту та з правим повертаємося назад в своє положення. <clears throat> Так, і за зручним місцем, там, де попросить вас екзаменатор зупинитися, ну от, наприклад, біля правого краю, так, виконуємо зупиночку. Ми зупиняємося з правим показчиком повороту якомога ближче до бордюру. Зупинилися, виключили показчик повороту, запаркували автомобіль і почули найщиріші, найщасливіші слова, що іспит складено.